Бажаю міцного здоров'я, друзі, і у сьогоднішньому відео ми будемо з вами будувати місто Vice City. У G T A Vice City Stories по усій мапі буде доступно тридцять точок для будівництва бізнес-імперій. Щодо видів бізнесу я розповідав у попередньому відео. Сьогодні ж ми будемо будувати імперію з метою дізнатися, скільки це нам буде коштувати та скільки ми будемо заробляти гроші. Спочатку я побудую по п'ять будівель усіх видів бізнесу. Усього шість видів бізнесу, так що будівель буде рівно тридцять. Спочатку усі будівлі будуть першого рівня, потім я їх підвищу до другого, а вже потім до третього. Також в кінці бонусом я побудую тридцять будівель максимального рівня самого прибуткового бізнесу, і ми подивимося, в чому різниця. Приємного вам перегляду та їдемо робити велике будівництво. Що ж, друзі, ми побудували бізнес-імперію першого рівня. Перший рівень. Вартість будівництва оцінюється у сто десять тисяч доларів. Добовий дохід сорок тисяч п'ятсот доларів. За місяць ми отримуємо один мільйон двісті п'ятнадцять тисяч доларів. Що ж, друзі, далі ми їдемо будувати імперію другого рівня. Для вас на відео імперія буде будуватися за декілька секунд, але для мене це година реального часу. Нарешті, друзі, ми побудували імперію другого рівня. Другий рівень. Вартість будівництва становить двісті сімнадцять тисяч доларів. Добовий дохід сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Прибутки за місяць будуть становити вже два мільйони триста вісімдесят п'ять тисяч доларів. А зараз ми їдемо будувати бізнес-імперію третього рівня. Будівнича компанія Ейворі Керрінгтона нам завжди дуже рада. Ми їхні постійні клієнти зараз. Вони нам роблять гарячу каву, тому що ми їм приносимо сотні тисяч доларів прибутку. І ось нарешті бізнес-імперія третього рівня побудована. Третій рівень. Вартість будівництва становить триста двадцять чотири тисячі доларів. Добовий дохід становить сто двадцять тисяч доларів. Прибуток за місяць становить три мільйони шістсот тисяч доларів.
Ну що ж, друзі, нарешті ми з вами їдемо будувати усі будівлі максимального рівня самого прибуткового бізнесу. Усі тридцять точок будуть зайняті будівлями бізнесу пограбування третього рівня. Наша мета зараз – це зрозуміти, скільки максимально грошей ми зможемо заробити з бізнес-імперії. Друзі, нарешті я добудував бізнес-імперію максимального рівня. Я такого ще ніколи не робив. Зараз ми дізнаємося, скільки грошей ми зможемо заробити. Максимальний рівень. Вартість будівництва п'ятсот тридцять чотири тисячі доларів. Добовий дохід сто двадцять шість тисяч доларів. Прибуток за місяць буде становити три мільйони сімсот вісімдесят тисяч доларів. Який висновок можна зробити? Вартість будівництва виросла майже вдвічі. Добовий дохід зріс лише на шість тисяч доларів. Прибутки на місяць зросли лише на сто вісімдесят тисяч доларів. Що можна сказати, друзі? Краще всього це будувати бізнес-імперію третього рівня з усіма будівлями, які є в наявності. Але, на мою думку, краще будуйте так, як вам подобається, тому що гроші в цій грі – це не саме важливе. Дякую вам, друзі, за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. Від себе, як завжди, я бажаю міцного здоров'я, чистого неба та сили в єдності. Всім дякую, до нових зустрічей.